Доброї ночі.
Патрульна поліція міста Києва, все в порядку у вас?
А у вас?
Блестяще. Як ваші діла?
Отлично. Давайте посвідчення глянемо ваше наконец-то.
Це ж з вами знайомо.
Ні, ну я забув. Я просто думав, що, знаєте, у вас більше людського, ну хочеться подивитися посвідчення ваше.
Так а чого ж ми не
Ну, менше, трохи розочарований я у вас як в людині. Будь ласка, без сторонніх предметів до повного ознайомлення.
Без яких сторонніх предметів?
Ну, оце що це коробочка якась оця, тряпчана чи кожана яка вона.
Ви не бачите, що це?
Будь ласка, вийміть посвідчення до повного ознайомлення.
Ознайомлюйтесь з моїм посвідченням. Це є моє службове посвідчення.
Гром Дмитро Олександрович, вийміть, будь ласка, посвідчення до повного ознайомлення.
Просто я його не висовувати, не засовувати не буду. Я вам пред'являю своє службове посвідчення.
Без сторонніх предметів, будь ласка.
Шановний, ви ознайомились з посвідченням?
Будь ласка, без сторонніх предметів посвідчення до повного ознайомлення.
Це не є сторонній предмет. Для вас це сторонній предмет, для мене це не сторонній предмет.
Будь ласка, надайте посвідчення до повного ознайомлення.
Будь ласка, я вам надаю службове посвідчення. Будь ласка, я вам надаю службове посвідчення.
З тильної сторони що написано? Що написано з тильної сторони вашого посвідчення?
Ви ознайомитесь з посвідченням чи з тильною стороною?
З посвідченням з обох сторін.
З іншої сторони воно нічого не пише.
Яку назву має ваш документ, який ви мені показуєте?
Прочитайте, будь ласка.
Дивіться, значить, старший лейтенант, нічого собі. А ким видане ваше посвідчення? Ну, я не бачу.
Давайте я вам поближе, подивіться.
Ні-ні-ні, там немає, ким воно видане. Хто вам видав його?
Ну так ким воно видано?
Що?
Ким воно видано? Прочитайте.
Ну, ким видано?
Ну читайте, я ж не знаю.
Ну скажіть мені, ким видане посвідчення ваше?
Я вам пред'являю, ви ознайомлюєтесь з ним чи ні?
Хто вам видав цей документ?
Ви що, у вас припис на перевірку, я не можу понять, чи хто ви?
Хто вам цей документ видав?
Ну перевіряючі якісь, чи хто? Хто ви такі?
Назвіть мені, будь ласка, назву цього документу і хто його видав.
Це є службове посвідчення.
Це не посвідчення.
Ну, це з ваших слов.
Там немає надпису, що це посвідчення.
Так, мені прятати или далі держать перед вами?
Ну, є там надпис, що це посвідчення?
Ви ознайомились з посвідченням?
Там надпис, що це посвідчення є чи немає?
Да. Ви ознайомились чи ні?
Я не ознайомився. Я хочу побачити службове посвідчення. Документ згідно постанови 1137 Кабінету міністрів.
Я вам пред'являю своє службове посвідчення.
Це не посвідчення, це додаток до нагрудного знака.
Все, дивіться, я вас зрозумів.
Називається спеціальний жетон.
Хай буде з ваших слів, це додаток буде до нагрудного знаку.
У вас є посвідчення згідно постанови 1137, згідно постанови 1137 Кабінету міністрів?
У мене є посвідчення, я вам його пред'явив. Я вам його пред'явив, моє посвідчення службове.
Ви, мабуть, не чуєте мене? Я кажу, у вас згідно постанови Кабінету міністрів 1137 є службове посвідчення з електронним носієм, документ, на якому написано посвідчення.
Є такий документ чи немає?
Дивіться, ви мене попросили згідно статті 18 пункту 3 Закону України про національну поліцію пред'явити моє службове посвідчення.
Правильно.
Вірно?
Правильно.
Я вам його пред'явив.
А Кабінет міністрів?
Та ну при чому тут Кабінет міністрів? Ну, я не можу понять.
Так це ж ваше керівництво безпосередньо.
При чому тут Кабінет міністрів? До мого службового посвідчення.
Це ваше керівництво. Вони затвердили бланк опису, зразок бланку опису.
Так ідіть туди, в постанову.
Ні, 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 ні.
Там в Кабінет міністрів, виясняйте, що мені там видавали, що мені не видавали.
Якщо вам видали посвідчення, якщо вам посвідчення видали, то воно має у вас бути. На ньому написано посвідчення, синій документ.
У мене є посвідчення.
Синій документ. З електронним носієм написано посвідчення.
Шановний, ви вже ж бачили не одне посвідчення. Не одне посвідчення.
Я бачив посвідчення.
Воно ж тільки таке буває, розумієте?
Але у вас немає їх.
Інших немає.
У вас немає, так. Да. У вас, у вашому, ну, цьому незаконному збройному формуванні є тільки таке посвідчення.
Все, я вас зрозумів.
Що ви зрозуміли?
У вас ще питання є до мене?
То у вас якісь питання до мене були?
Уже немає. Все, щасливої дороги вам.
Немає?
Ні.
Ну, добре тоді.
Ну все, до побачення.
Всього доброго, до побачення.
Доброї ночі вам.
Вам також.
Дякую.